Слава Україні! З нами Євгенія Власова, і ви дочекалися, друзі, продовження етеру. Два роки ми очікували інтерв'ю, і сьогодні ми поговоримо про твого кума Костянтина Меладзе, трошки про Валерія Меладзе, про російський шоу-бізнес, український шоу-бізнес і як ти ставишся до позиції певних твоїх колег. Твоя думка важлива, тому я тебе про це і запитую. Е, значить, про що ти хочеш почати? <laughs>
Та запитуй, що тобі захочеться, те й запитуй.
Так, е, хочу запитати про Костянтина Меладзе. Він твій кум. Позиції щодо повномасштабного вторгнення ми від нього не почули, але ти з ним тісно спілкуєшся.
Ну, не так тісно, але є якесь там спілкування.
Що розповідає тобі Костянтин? Чи обговорювали ви якісь теми війни з ним?
Ні, ні. Ми, по-перше, дивись, не обговорюємо такі теми. А по-друге, що я можу сказати взагалі?
Угу.
Я хочу сказати так, що я людина, котрій нема що втрачати стосовно Росії. Всі українські співаки там мого там покоління, всі намагалися дістатися саме тієї Росії, але не всім це вдалося.
Угу.
Є люди, котрі там дійсно мають великий, велику вагу, і Костя, і Валерій, вони з тих людей.
Угу.
Тепер давайте з іншого боку будемо дивитися. Це ж не політики, це творчі люди, котрих дійсно обожнюють, котрих дійсно люблять за їх творчість, за те, що вони торкаються серця своєю творчістю, за те, скільки романтичних всяких, усіляких красивих подій було в житті кожного з нас,
Кажуть, це мене, але то слова.
саме під ці е, пісні і е, голоси і так далі.
Ти навчи мене, як щастя наше врятувати.
Угу.
І от приходить війна, котра просто руйнує все в житті цих людей. І до них ще багато претензій. А чому ви так не зробили? А чому ви сяк не зробили? А чому ви те і се? А хоч хтось задумався, а що в житті цих людей? Всім хочеться крові м'яса, хочеться, щоб сказали, ті погані, це буде так, ось так, і сяк, і сяк. А чому так люди кажуть? Тому що чужими руками загрібати жар завжди легко.
І я от собі задавала питання, мені розмовляти про це дуже легко, тому що я в Росії, ну, мене практично там ніхто не знає. Тому я можу спокійно
Е, Я думав, що навпаки, тебе знають, ти ж е, теж багато пісень російською виконувала. Я ріка, Вітер надіжди.
слухай, давай так, серйозно.
Мгм.
Давай серйозно, ми зараз не будемо там ублажати моє его, а, а ми поговоримо, як є.
Мгм. Так.
Тобто люди опиняються а, в стані а, такому ж, я, я, я собі просто боюся уявити. Всі гроші там, зароблене чесним а, творчим процесом, дуже важким і, і так далі, і так далі. Я знаю, скільки процесів внутрішніх о, Костянтин а, проживав своїх, складних, розумієш?
Ну, він був в Києві, коли почалося повномасштабне вторгнення, Костянтин Меладзе жив біля Києва з Вірою Брежнєвою, е, дружиною, зараз екс-дружиною вже.
Я розумію. Я розумію, людина живе своє життя, успішна людина живе своє життя.
Так.
Яка різниця, де він живе? Він щось створював на, на цих теренах, тобто в нього він вкладав велик, велику працю. От ти вклав велику працю в свій канал. От зараз тобі прийдуть і скажуть: слухай, ну ти вибач, будь ласка, нам не подобається, воно не дуже там воно якось співпадає з нашим розумінням і так далі.
Так. Мгм.
Руйнується все в твоєму житті, тому що ти, ну,
Вклав багато чого. Мгм.
розумієш, я прошу людей просто почати думати не тільки з точки зору, так, він повинен так зробити, та повинна так зробити, зробила та так, молодець, що вистачило сили, волі зробити так.
Мгм. Мгм. Ну, е, щ- що цікаво, я зазначу щодо братів Меладзе, що вони навіть не засудили вторгнення Російської Федерації у Грузію ще у дві тисячі восьмому році.
Зробила та так.
Зараз вони теж не коментують.
Так, от
Тобто вони, ну, тобто не те, що вони лише про Україну, вони навіть про свою країну, вони не висловлювали думки щодо війни.
дивись, я... Давай так, це якась позиція. Якщо люди так роблять, це позиція.
Мгм.
Можемо ми їх засуджувати, засуджувати за це? Я навіть не знаю, що сказати. Ми можемо робити свої висновки внутрішні, ну, по типу там стилі, ну, я б так не зробив, наприклад, чи а я б зробив так.
Мгм. Мгм. Мгм.
То я хочу спитати зараз всіх наших глядачів.
Мгм.
От дивіться, окей, чи всі ми такі ідеальні в якийсь момент свого життя? Чи в нас не було таких моментів, де ми дуже такими були слабкими, десь не, не домовили, десь там щось перемовили, щось таке прям сказали, таке важке, тяжке для когось.
Мгм. Так. Мгм.
Ми дуже багато там дивимося, як о, от, зробив не так, як я це бачу.
Мгм. Так.
Так, вони зробили не так, як бачать це інші. Але я знаю дуже багато чого доброго ці люди зробили.
Розкажи дещо. Поділись.
Кажу, зараз я, я, я доведу свою думку. Тобто Е, ще раз скажу так, що, на мій погляд, дуже легко загрібати жар чужими руками. Розумієш? Все завжди.
Мгм.
Але якщо ви е, той самий Костя Меладзе, от ви проробили стільки, ваші, ваші кошти, за котрі ви лікуєте своїх рідних, годуєте, вдягаєте, вивчаєте, е, я не знаю, робите все. Ми живемо в матеріальному світі.
Мгм.
І всі ваші кошти десь там, на Росії. І от трапилося,
Добре, але буде питання в глядачів, але чому за два роки він не зміг би вивести ці кошти і там продати, і закрити бізнеси?
я впевнена в тому, якщо б була така легка можливість, то все було б зроблено так, як люди це бачать.
Мгм. Так.
Але дивись, кожен з нас кожного дня проживає свою історію.
Мгм.
І ми думаємо, якщо ми побачили сусідку Катю, що вона виносить мусор, ми знаємо про неї все. А я бачила сьогодні Катю, я її знаю, там вона мусор сьогодні виносила.
Мгм. Мгм.
Ми не знаємо, що відбувається за закритими дверима. Ми не знаємо, що в кожного з нас відбувається кожного дня в нашому житті, що в нашому тілі відбувається, що в наших думках відбувається.
Мгм. Мгм.
Я не хочу, не хочу нікого засуджувати чи виправдовувати, але я бачу,
Мгм. Добре, але я тоді запитаю тебе, ч- можливо, ти розмовляла, Костянтин, ну, наприклад, в майбутньому, він би хотів повернутися в Україну, чи ви про це не говорили?
ми з ним говоримо про Бога, ми з ним говоримо про якісь такі, ну, ми з ним, до речі, не говоримо по телефону, ми, це повідомлення, розумієш?
Ага. Мгм.
Тобто я знаю, що він так, як і ми, проживає це дуже важко, неймовірно важко. Але дивись, як людині, котра, котру любили скрізь, і в Грузії, ну, скрізь, опинитися в такій ситуації. Я навіть не знаю, що тобі сказати. Є така пісня в нього «Я повсюду иностранец и повсюду вроде бы свой», да? Я хочу сказати, що Костя, він взагалі така людина, котра вне, ча, вне часів і вне якихось таких, це, ну, людина, яка приносить дуже, давай так, знецінюють люди багато тим, що кажуть, ну що там ті вібрації, що там ті а, пісні, що там... Чому тоді люди, котрі співають, мають такий вплив на планету Земля? Ти взагалі помітив?
Мгм.
На, на одній а, площині з політиками, з президентами. Чому саме ті люди, котрі а, займаються творчістю та а, співом мають такий вплив, тому що енергія, вібрація має величезний вплив.
Мгм.
І от Костянтин Меладзе – це людина, така ж людина, як і ми з вами, зі своїми страхами, зі своїми перемогами, зі своїми а, якимось а, успіхами та програшами.
Мгм.
І, а, і так далі, і так далі. Я просто хочу, щоб кожен з нас подивився один в одного як в людину, а не постать.
Мгм. Мгм. Так, я зрозумів.
Розумієш? А ми дивимось один в одного як в постать. Отак, він повинен так зробити, так зробити.
Мгм.
Ми не знаємо, як би кожен з нас, от люди там будуть, я не знаю, що люди будуть писати, я не знаю, що вони будуть думати про те, що я скажу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але, ну, яке це має значення в моєму житті, що вони думають про мене? Якщо чесно, як і моє, моя думка нічого не значить в житті саме тої певної людини, про котру я щось буду казати.
Мгм.
Тому що для мене буде важливо, що я буду думати про себе, як я зможу попіклуватися про свою родину, про свої, про своїх а, а, дорогих людей мені.
Мгм. Мгм.
Так, я могла б опинитися в дуже важкому, ось так, як і е, той же ж Костянтин опинився в дуже важкому становищі.
Будуть зараз засуджувати, тому що, е, знаєш, будуть зараз, е, ну, тобто, ти кажеш, в важкому становищі, ми почули твою думку, і ти класно обґрунтувала, так? Я почув твою думку. Ти одразу ж засудила російське вторгнення в Україну. Ти записала відеозвернення, ти звернулася до росіян, ти звернулася до українців і підтримала народ. Також ти почала більше вивчати історію.
У мене нема такої популярності, як у Костянтина Меладзе.
Є...
Розумієш?
От, власне, от, власне, твою думку почув.
Давай так, давай по-чесному. Я маю якийсь свій там прошарок своїх е, е, глядачів, тих, хто мене люби, любить, але ми не, давайте це інші, інші масштаби.
Мгм.
Я чесно скажу, я ніко, нікого не хочу захищати, але мені дуже важко, коли ми не дивимось один в одного як в людину.
Мгм. Добре.
Ми дуже швидко засуджуємо, ми дуже швидко чекаємо якихось таких дій, які, яких ми чекаємо. Не на ті не женився, не так сказав, не те зробив.
Мгм. Мгм.
Та хочеться сказати, тобто, окрім того, що я приношу вам неймовірні класні почуття е, через музику, котру створюю, то я повинен ще жити так, як ви мені скажете.
Мгм.
Давайте так. Тому я не знаю, можете засуджувати, але давайте по-чесному. Чи хотіли би ви, що в вашому житті з'явився хтось, хто прийшов і сказав: слухай, Катя, тобі потрібно жити так, зробити так, так і так. Я так бачу.
Мгм.
І так було правильно.
Е, ос-, так, оскільки ти особисто знайома з Костянтином Меладзе, е, ти можеш поділитися якимось його якостями?
Розумієш?
Наприклад, ти казала про добрі справи, якусь історію, і який він кум? <laughs> Ось так.
Він дуже, дивись, у нас були різні моменти, я пам'ятаю, як я навіть про нього могла сказати щось недобре, бо це, це момент мій насправді.
Мгм. Мгм.
Тому що я була от така ображена, така, знаєш, зла, така в собі, думала, що мені всі е, щось винні. Але коли я зрозуміла, що мені ніхто не винен нічого, мене дуже це <laughs> зробило вільною людиною дійсно. А коли я ще зрозуміла, що я нікому нічого не винна, але, розумієш, це ж не значить, що ми можемо перетинати якісь там кордони чиїсь і взагалі там а, говорити, що хочемо. Це ж все існує в межах нормального життя. Тобто це просто, ну, ти просто це усвідомлюєш, ти просто це знаєш. Так от я хочу сказати, що, ну, Костя, він не злий, він, а, він дійсно допомагає дуже багато. В нього є свої гріхи, так дайте людині за свої гріхи відповідати самому. Куди ви лізете?
О, а до речі, ти кажеш за гріхи. Так там ж е, колись звинувачували Меладзе, що він тиран, що він гвалтівник, е, там що б тільки не було в, т- в тій Віагрі. Пам'ятаєш, були такі ж постійно розмови?
Давай так, я ж кажу, що у кожної людини є своя частина життя, за котру він чи вона відповість.
Угу. Так.
Я не знаю Костю о, там тираном таким, я не знаю, що він тиран.
Угу.
Напевно ж може, щось люди кажуть. Я не знаю.
Угу. Угу.
Е, дивись, о,
З тобою цього не було. Тобто він не поводився з тобою як тиран, наприклад, він не знущався, не принижував тебе.
дивись, я йому нещодавно сказала, що о, у мене є деяка штука, про котру я йому чесно сказала, це було повідомлення.
Угу.
І дивись, яке, і це було так дуже доволі таки, може, різко, я б сказала.
Угу.
Я йому повністю сказала все, що я думаю з приводу там мене, там праці зі мною, чи відсутності її і так далі. І це було нещодавно, я ж кажу. І знаєш, людина могла сказати, слухай, ну ти живи зі своїми переживаннями там. Але Костя, він дуже м, м, небайдужий до переживань іншої людини, до душевних переживань іншої людини.
Угу.
Слухайте, я хочу сказати, що це така ж людина, як і ми з вами. Це не постать Костянтин Меладзе, це людина жива зі своїми слабкими місцями.
Угу. Угу. І що він тобі відповів?
От і є і у вас, і у мене. М?
Угу. Що він тобі відповів на твої закиди, от щодо того, що тобі не
Він так відповів, що я розплакалася, що я зрозуміла, що людині не все одно. Розумієш?
Що він сказав?
Я не можу, це таке, воно у площині а, особистого лежить, тому я не буду казати.
Угу. Угу. Угу.
Я просто про що кажу, що для мене, як для людини, дуже важливо, що м, він не знецінив те, що я сказала.
Угу. Угу. Угу.
А людям дуже м, часто вони знецінюють свої почуття, почуття інших.
Угу. Угу.
Ми дуже постійно думаємо про мовні процеси, про якісь там, про все, що завгодно.
Угу. Угу. Так.
Але ми не думаємо про ду-, навіть ти мене перебиваєш, да навіть тобі, мені здається, це не цікаво.
Ні, мені, м- мені це цікаво, але я хочу о, почути трошки е, ще інше. Ну, от, е, про Костянтина ти розказала, але не розказала жодної конкретної якоїсь історії. Ну, тобто, який він в житті, ну, наприклад, як кум, ну, от, якусь класну історію можеш розказати?
Яку?
Так.
Слухай, ну він, до речі, дуже допомагав грошима навіть тоді, коли у мене були якісь проблеми. Для нього життя його похресниці, воно існує.
Мгм. Мгм.
Воно не в тому плані, що він там, знаєш, сюсю-мусю розводить, але він ніколи не, не залишався осторонь. Це перше. Він мені нічого не винен. Господи, якась там жінка, якийсь там чоловік, щось там по дитину похрестили.
Мгм.
Є ж люди, котрі там хрестять когось і забувають mm-hmm.
Мгм.
один про одного.
Так.
Я навіть не знаю, мої хрес... Хре... Хре... Як вони там?
Хрещені. <chuckles>
Хрещені, да. Хрещені, я їх не бачила вже, я тобі чесно скажу, от щоб я не проживала, вони ніколи не з'являлися в моєму житті.
Мгм. Мгм.
Ну, чужі люди, в мене до них навіть немає ніяких там а, якихось там претензій.
Мгм.
Тобто ми ж розуміємо, що це дуже такі условно-мовні такі процеси похрестив. То що він, він мені що, автоматом щось винен?
Мгм. Мгм.
Ні.
Так. І ще запитаю тебе, е, так, тому?
От, тому, тому я так скажу, що це не про гроші, щоб люди одразу не казали, там, а, він там грошима допомагав, то вона тепер його захищає. Кажу, ні, це не так. А, тобто гроші – це така ж енергія, як і а, а, ну, якась інша там любов, доброта. Тобто, ну, когось з вас, от скажіть мені, будь ласка, от зараз я скажу, будь ласка, дайте комусь там гроші, підіть. А якщо ви не відчуваєте там якогось такого внутрішнього змісту, ви щось зараз комусь там понесете, ну, я думаю, що
Мгм. Мгм. Друг пізнається в біді. Знаєш, є така приказка в Україні, і вона дійсно, е, дієва.
це також так, це також так.
Мгм.
Далі, він постійно пам'ятає, коли там день народження у похресниці. Він, скажімо так, він, розумієте, людина така, отшельник, от якщо можна так говорити, тільки тому йому вдавалося якісь такі неймовірні пісні до нього, через нього проходили.
Мгм. Мгм.
А вони саме проходили від вищих сил, тому що така музика, вона чому він такий популярний?
Мгм.
Тому що ця музика чіпляє всі струни нашої душі, наших сердець.
Мгм. Так.
От, тому, тому розумієте, я ще раз підкреслюю, кожного з нас є свої гріхи, кожного з нас є за що відповідати.
Мгм.
І давайте ми почнемо з самих себе.
Так, я почув тебе.
Згадаємо, а за що нам кожному з нас відповісти?
Мгм. Є за кожному, в кожного є за що відповісти, це правда. З- Поставлю тобі ще запитання щодо а, й- е, Віри Брежнєвої. А, це співачка, вона побудувала велику кар'єру також на території Російської Федерації. Е, Костянтин також їй допоміг, е, була у групі Віагра, е, Віра, і вона була дуже популярна, так, на території Російської Федерації. Я думаю, ти згодишся. Е, Віра обрала чітку позицію, вона залишила Російську Федерацію, вона була м, в Польщі, допомагала українським біженцям, е, підтримала Україну. І, ну, тобто її там на Російській Федерації називають зрадницею. Вона ж має українське, так, громадянство, вона українка. Як прокоментуєш ти дії Віри?
Неймовірно, сильна позиція, така, що просто я не можу тобі передати. Немає жодних слів, щоб передати, яка це позиція сильна. Це сильна людина, сильна жінка. Але давай тепер повернемося до того, а що люди кажуть, а все одно. Вона допомагає, а люди що пишуть? О, ну да.
Мгм.
Все знецінюється. Тому я дуже хочу сказати, що що б ти не робив, будуть, будуть знецінювати. Це процес того, що ти хочеш бачити. Багато заздрісті, багато е, цієї заздрісті е, саме виливається в таких е, не дуже приємних якихось повідомленнях до артиста. Але я хочу, щоб розуміли люди, що кожен артист – це така ж людина, як і ви, зі своїми страхами. І якщо вона стала Вірою Брежнєвою, зробила це в своєму житті, вклала туди стільки зусиль, часу, грошей, своїх ресурсів, всіх можливих, то це ж не значить, якщо вона стала якоюсь постаттю, що там не живе внутрішня маленька дівчина, котрій також страшно, котра має свої якісь помилки. Я про це кажу, що ми звикли міряти один одного за постатями, за такими зовнішніми проявами.
Мгм.
Це дуже-дуже а, а, докорінно невірно, так не може бути в людському світі.
Мгм.
Я кажу про те, що а, настав час дивитися один в одного через, а, через сердечний центр.
Мгм.
<laughs> Мені просто смішно, знаєш чому? Тому що зараз так знецінюють цей момент чакральних систем, хоча люди, ви не розумієте, це дійсно те, що є істиною в нашому, в нашому житті.
Мгм. Так, я нагадую глядачам, що е, Женя також духовний практик, вона займається йогою вона займається, так, ти розповідала, і різними практиками індійськими.
Я живу дуже чистим життям. Я, е, починаючи з того, як, що я ї- їм, з ким я спілкуюсь, що я думаю і так далі, і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це постійна, насправді, якась праця.
Мгм.
Це постійно, коли ти себе очищуєш, що ти постійно хочеш.
Мгм. Так. І, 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 і тебе шоу-бізнес давно не цікавить, а тут Ростислав ставить питання <laughs> е, про колег.
А, так, але ти розумієш, ми, я зараз з тобою не говорю про шоу-бізнес.
Мгм.
Я зараз з тобою говорю про людей.
Так, ми зараз говоримо мгм, про людей і як е, ставляться, тому що дійсно дії, вона зараз почала с- співати українською мовою, був інцидент, що її вирізали нібито з концерту, щоб не якась репутація такого плану, але людина, ну якби дійсно, вона втратила м, багато чого, вона втратила.
Неймовірна, красива жінка зі своїми внутрішніми складними процесами.
Мгм.
А, ну, дивіться, скільки всього навалилося і в особистому житті, і війна, це і бізнес рух руйнується, і а, ну, це дуже важкі процеси. І при цьому людина залишається ще з якоюсь позицією.
Мгм.
Це дуже сильна людина. По-перше, це людина дуже сильна. А всі це там шоу-бізнес, все це енергоегрегори.
Мгм.
Тобто, ну, така егрегор там свою якусь силу має, але не в моєму житті, бо він не має сили в моєму житті тому, що він для мене не існує як такий якийсь важливий, розумієш?
Мгм. Мгм. Мгм.
Я знаю, що щось там є, ну, хай собі буде.
Так. Ага. А от що скаже Євгенія Власова про ще одну співачку чи колишню народну артистку України, з якою ти починала а, разом свій творчий шлях? Я зараз говорю про Ані Лорак, ви почуєте в наступному епізоді. Дочекайтеся.